Ранок дев'ятнадцятого грудня у Луцьку розпочався з гучних обшуків. Представників НАБУ зафіксували одночасно у службових кабінетах та за місцем проживання кількох топ-посадовців Волині. Під прицілом слідчих опинилися міський голова Луцька Ігор Поліщук, голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, депутат від «Свободи» Анатолій Вітів та інші. Головне питання дня – чому НАБУ зацікавилось волинською верхівкою? За інсайдерською інформацією, справа стосується резонансної забудови. Йдеться про земельну ділянку на вулиці В'ячеслава Чорновола, три у Луцьку, де раніше розташовувалася льодова арена «Снігова королева». Її пов'язують з екс-нардепом та соратником Ігоря Палиці Юрієм Савчуком. Колись ця територія належала Центру науково-технічної творчості й мала використовуватися під освітні заклади та басейн. Однак зараз тут планують звести багатоповерхівку. Оскільки земля є власністю облради, але територіально знаходиться у Луцьку, дозволи на будівництво проходили через обидві структури. Саме в цих документах детективи і шукають ознаки корупції. За даними джерел в силових структурах, у рамках цієї операції відбулось затримання депутата облради від «Свободи» Анатолія Вітіва. Його підозрюють в отриманні хабаря у розмірі тридцяти тисяч доларів. Саме за таку суму він мав вирішити питання з землею під Сніговою королевою з керівництвом області і міста. По обіді міський голова Луцька Ігор Поліщук заявив, що не причетний до цієї справи і сприяє слідству.
У мене в, за місцем проживання були проведені обшуки, жодних речей не вилучено за результатами обшуку. Також обшук у мене був проведений в цьому робочому кабінеті. І в робочому кабінеті також жодних речей, жодних предметів, матеріалів не вилучено. Нами добровільно було надано ті документи, які запитували слідчі. Всі вони були оперативно надані нашими працівниками. На даний момент жодного процесуального статусу, ні підозри, ні залучення мене як свідка не, не зроблено. Зі свого боку, ми, як міська рада, я особисто висловлюю повну готовність сприяти слідству та встановленню об'єктивної істини в даній справі.
Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад також підтвердив факт обшуків у своєму кабінеті. Посадовець запевнив, що співпрацює зі слідством, але причин візиту НАБУ не назвав. Жодних документів у мене не вилучали. Все, що просили, ми давали. Жодних процесуальних дій до мене не застосовували. Дали ознайомитися з протоколом і рішенням суду. Наразі офіційних прес-релізів від НАБУ немає. Слідчі дії тривають, а Волинь чекає на розв'язку однієї з найгучніших антикорупційних справ останніх років.